Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 69-те заняття на тему електрична напруга та одиниця напруги, а також вольтметр. Сьогодні я вам розповім, що називають напругою, звідки вона виникає і як її знаходити. Давайте згадаємо, на минулому уроці ми з вами вже розібрали, що називають електричним струмом, причини його виникнення, ну і взагалі, як електричний струм рухається за провідником, що таке поперечний переріз провідника, тобто була досить така цікава та велика тема, урок. Тепер дивіться. Сьогодні ми поговоримо трішки про інше, про напругу. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом або друзями. Саме так ви допомагаєте розвитку каналу і також долучаєте до нього якомога більшу кількість учнів, яким це також може стати на згоді. Дивіться, електрична напруга. Електрична напруга знаходиться за формулою U дорівнює А ділене на Q, де U – це відповідно напруга, А – це робота, а Q – це заряд. Тобто це є формула. Тепер давайте поговоримо про визначення електричної напруги. Електрична напруга, про що вона характеризує? Вона характеризує роботу, яка була виконана під час проходження заряду провідником і відповідно на кількість цього заряду. Тобто робота має ділитися на кількість цього заряду, і таким чином ми характеризуємо напругу. Тобто дивіться, давайте тепер розберемо, про яку роботу взагалі йдеться. Якщо в нас є провідник, в провіднику, як ми вже знаємо, є вільні заряджені частинки, так? Тобто ось вільні заряджені частинки. Але вони діють хаотично, до того, як на них не подіяло електричне поле. Коли створилося під дією джерел електричного струму електричне поле, то відповідно ці частинки хаотично перепинили рухатися та розпочали рухатися цілеспрямовано. Тобто в нас, якщо сила, що діє на ці частинки, співпадає з напрямком цих частинок, то відповідно в нас виконується додатня робота. Якщо в нас виконується додатня робота, то відповідно ми можемо знайти напругу. Аби знайти напругу, нам необхідно цю додатню роботу поділити на заряд, який був пройдений за цим провідником за одиницю часу. Тобто дивіться, що ще з цього треба знати? Ну, як я сказав, напруга вимірюється у вольтах, позначається літерою В. І, відповідно, 1 вольт дорівнює 1 джоулю, діленому на 1 кулон. Тобто робота вимірюється у джоулях, а заряд у кулонах. Тобто таким чином необхідно розуміти напругу. Тобто напруга, вона характеризує роботу, корисну роботу, що ділена на заряд. Тепер з приводу того, чим можна виміряти напругу. Напруга вимірюється за допомогою такого приладу, як вольтметр. Тобто тут є певні властивості. Давайте згадаємо, на минулому уроці, коли ми казали про силу струму, ми вивчили амперметр.
І ми з вами також маємо запам'ятати, що якщо ми кажемо про амперметр, то амперметр до мережі доєднується полюсом плюс до плюса з гальванічним елементом або з батареєю. Тобто він доєднується плюс до плюсом, це властивість під'єднання амперметра. І амперметр має йти послідовно зі споживачем електричного струму. Якщо ми кажемо про вольтметр, позначається він літерою В, також у кружочку. Він з'єднується до споживача струму паралельно. Тобто ось у нас лампа, споживач і ось вольтметр паралельно. І зверніть увагу на полюси: мінус, мінус, плюс, плюс. Тобто мінус до мінуса, плюс до плюса з гальванічним елементом. Лише паралельно. Тобто це необхідно розуміти. Також вольтметр під'єднується до мережі, коли є споживач, бо коли споживача енергії нема, то нема сенсу під'єднувати вольтметр, бо він може або бути пошкодженим, або просто показувати некоректні значення. Ось, якщо ви під'єднуєте вольтметр до електричного кола, то на значення напруги він не впливає, тому що вольтметр він такий прилад, що він ніяк не поглинає цю напругу і подібний до амперметра. Тобто це просто прилад, що вимірює напругу. Сподіваюся, це зрозуміло. Пропоную розв'язати якусь задачу практично, аби закріпити цю тему, і ми могли перейти до наступного уроку. Отже, пропоную розв'язати наступну задачу. Під час переміщення заряду, значення якого 3 кулони, була виконана робота 12 кДж. Нам необхідно знайти напругу на цій дільниці кола. Дивіться, давайте розв'яжемо цю задачу, попередньо перевівши у системі Сі 12 кДж. Згадуємо, що кілоджоулі – це в нас, відповідно, 10 у третьому степені, тобто ми записуємо 0,12 помножити на 10 у третьому степені. І, відповідно, можемо писати вже слово розв'язання. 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 Запишемо ключову формулу. Аби знайти напругу, нам необхідно роботу поділити на заряд. Вольти, відповідно, робота джоуль ділений на кулон. Тобто такі позначення. Дивіться, тепер підставимо все у формулу. Напруга дорівнює. Замість роботи ми підставляємо 12 сотих помножити на 10 у третьому степені, діленому на заряд, на 3. Можна скоротити, так? Тобто ми можемо скоротити 0,12 і 3, тут виходить 1, а тут просто 0,4. 0,4 помножити на 10 у третьому степені, це в нас виходить просто 4 і ще 2 нулі, 400. 400 вольт. Тобто можемо записати відповідь 400 вольт. Тобто таким чином задача є розв'язаною. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Можливо, залишилися певні запитання, то пишіть в коментарях. Але якщо ж запитань нема, то тоді очікую усіх на наступному занятті. Якщо це відео стало для вас корисним, то поділіться ним зі своїми друзями. Також підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар, аби цей канал залишався з вами і за потреби він вам допомагав. Усім дякую за увагу, до зустрічі на наступному занятті.